Привіт! Сьогодні розглянемо даний апарат. Це точилка універсальна. Застосовується для ножниць і для ножиків. Ну і для деяких садових приборів, приладів. Ну, я так розумію, що AliExpress натякає, що нею можна, допустимо, чисто теоретично попробувати якусь маленьку сокирку заточити. Ну це чисто моє припущення. Там сапу якусь, ну не знаю, наскільки це, звісно, оправдано, але позиціонує вона себе як універсальна, але по факту ми можемо заточити тут ніж і ножниці. Ножниці в мене тупих, на жаль, немає. Є нові, їх не хочеться портити. Але ножиці точаться от, от в цьому відсіку. Отут кут. Тут, в цьому відсіку, йде груба заточка, потім йде менша заточка, і потім йде вже така фінальна доводка, можна так сказати. Далі. Візуальний огляд даного пристрою. Ручка виконана повністю з пластику. Це пластик, це пластик. Оце червоненьке знизу саме. Це таке чуть-чуть типу пластик, типу soft touch, як зараз модно говорити. Він такий чуть-чуть прорезиняний. Така більше така тугенька резина, чим пластик. Якщо от брати отакий стил, отакий от зліва в углі, отам от, отакий стил, то воно скользить, но менше. Якщо брати, допустимо, якусь таку підложку, ну, допустимо, прикинемо, ви будете на кухонному столі це робити, там, де є клійонка, то він практично, ну, взагалі не скользить. Ці от, в принципі, діють, можна сказати. Тим більше воно так зручно зроблено, що і тут є, і тут є. Тобто ви поставили, тут вперлись, і тут вперлись. Отут у вас є повністю місце, щоб нормально впертися, щоб воно не люфтило. І заточуєте ножі. Також тут, що варто відмітити, от бачите, що така коцка десь з самого заводу поплавлена, чи що. Оці ножі, вони знімні. Потрібно зажати, і воно знімається. Я так думаю, що це зроблено для того, щоб їх можна було чи замінити, чи, допустимо, воно, можливо, міняється повністю відсіками. Тобто цей замін витягається, вставляється другий. Ось тут така шахточка є. І ось так металева ця виглядає приколюха. Бачите, якась м'ятина.
Тут вроді не люфтить. І детальніше розглянемо на самі оці от керамічні вставки для заточування. Можете кут побачити. Якось, якщо от на цей от звернути увагу, там ніби якісь зазубринки є. От ближче от центру зараз постараюсь показати. От тут от знизу ніби щось є. Ну, може це так, я щось придивляюся вже дуже сильно. Як самі бачите, підігнані вони ну так собі. Десь от пластмаса от люфтить взагалі. Таке, от бачите, хоп-хоп ходить. Не знаю, наскільки воно буде точно. Давайте ще перевіримо, чи люфтять самі оці от. Ці не люфтять. Ну, коротше, пласа, пластмаса така собі, але виконано, ну, як на його ціну, знову ж таки, до уваги потрібно ціну брати, то нормально. Поставимо навпаки, як воно відразу прийшло, приїхало. Ось так. Ще варто звернути увагу, що тут ніде не вказано взагалі нічого. На картинках е, можна побачити на AliExpress, що ось тут вигравіювано такі ножнички, тобто, що воно показує, що це для ножиць. Але саме в нас тут от так просто дешево, сердито. І так, перейдемо до самої заточки. Я нею ще не користувався, користувався аналогічними. Зараз будемо що-то пробувати, що-то дивитися. Будемо тестувати в двох варіантах. Перший варіант — це ось такий набір, я на нього робив огляд, там де гарно підігнані всі елементи.
Будемо цей ножик точити. І звичайний китайський дешевий ножик, грибний, універсальний. Зараз глянемо на його заточку. Я його точив, напевно, роки два назад. Так, давайте спробуємо по-іншому. У мене є листочок. Зараз з цього листочка зробимо два листочка. У мене є тепер два листочка. Вуаля, магія. Буде листочок право, листочок ліво. Листочок право буде це у нас цей ножик, листочок ліво у нас буде той ножик. Ну, я думаю, з цим зрозуміло. Так, цей ножик він колись різав листочок. Але то було давно і неправда. Спробуємо зараз. Ну, ось тут от є зазубрене, і воно черкає. Цей ножик я брусочком робив, звичайним, доводив. Той, що в воді намочується, щоб краще абразивність була, і ручками то все шліфував. Так, почнемо з цього ножика. Його, я думаю, ми швидше зможемо зробити. Бачите, появилися ці зазубринки такі на ньому. Буду робити зараз по п'ять разів. По самому натисканню я без фанатізму. Я ріжу, а не натискаю.
Ну, судячи з того, що воно тут от прям ті зазубринки прям западають, то я думаю, воно нічого не дасть, потрібно ще. Нічого собі. Ви це бачите? Ну, як можна побачити, він от отут вже нормально почав різати. Відкладаємо його поки в сторону і візьмемо, зробимо зараз на оцій от меншій п'ятнадцять раз. І потім п'ятнадцять раз доведемо. Повторюсь, я його не сильно натискаю, я натискаю ледь-ледь, можна сказати. Візьму чуть-чуть собі, щоб на руку було, чи вам так показати. От давайте так попробуємо. Бо чуть-чуть невдобно. Раз, два, три. Головне тут по центру старатися тримати. Чотири. п'ятнадцять разів зробили. Зараз спробую навести. Бачите, воно як зішкрябало. І тут так само по центру п'ятнадцять разів. Так, ми зробили ще тут п'ятнадцять разів. Дивимося. Не знаю, зараз буде видно, не буде. Де воно?
Як на мене, чуть грубувато воно зрізало. Ось тут, бачите, не точив оцей от краєшок ножу. Так, будемо пробувати. Візьмемо, це ми пиляли. Візьмемо от чис-, чистий аркуш. Ну, дивіться, ви самі бачите, як він пиляє. Плюс це якби звичайний аркуш паперу а чотири. Не якийсь там плотний, не якийсь там, знаєте, є от різні аркуші паперу. От одні от художні аркуші ви берете, він такий цупкий, грубий. Це звичайний, там дешевший, там навіть плотність, напевно, це самий дешевший аркуш. Був би він чуть-чуть плотніший, він пиляв би ще краще. І ви самі бачили, я пару раз пильнув, і він заточився. Ним ніхто бумагу пиляти не буде, а для якихось базових потреб, я думаю, ця точність вже достатньо. Єдине, що отут от на кінчику потрібно буде ще пройтись, бо тут зазубринка є. Але то вже таке. По цьому ножичку все. Тепер цей ножик маленький. Ця пендюрка. Ось така вона. Зараз я заточу ще цей, глянемо, як він ріже, і потім зробимо по ньому висновки. Так, п'ять зробив. Тут я буду робити двадцять разів на кожному, через те, що цей ножик він більш такий дубовий заточений. двадцять разів заточили на грубому.
По натисканню я буквально, ну, ну в міру, не, не так, щоб аж там з якимось посинінням. Бачите, оця от ходить. На відміну від того, що ця ходить, ножі от керамічні, вони не ходять, допустимо, зараз. Вони плотно закріплені. Не знаю, це можна сказати на моє здивування, бо... Так. І якщо глянути, бачите, воно позалишало вже такі чуть-чуть виямки. Вироблятка є чуть-чуть. Це заточка більш дрібна. І зараз візьмемо на оцю доводящу крайню. І да, така ремарка тут, тут бачите, чуть незручно, бо воно... Спробуємо з іншою стороною, може. Така ремарка, там пише на деяких фотках керамікс, керамікс, не вздумайте кераміку нею точити. Кераміка — це дуже-дуже гострий і дуже твердий ножик. Його не потрібно ніколи заточувати, він використовується тільки для їди, бо він дуже-дуже крихкий. Він не любить механічної дії над ним. Все. Будемо надіятися, що все. Ну, видно? Ладно, що там дивитися, треба різати. Це ми різали. Візьмемо навпроти.
Якщо воно тупе, то йому нічого не поможе. Що, то чим далі? Ось дивіться різниця, де я тільки що йорзав, де я не йорзав. От бачите, такий перехід тут. Зараз, до речі, от оця от, бачите, вона почала чуть-чуть йорзати. Це не дуже добре, бо виставляється певний кут, і коли той кут зберігається, тоді заточка йде рівномірно і хорошо зрізає.
Як бачите, ріже. Навіть такий тупий заточило. І так, підведемо підсумки. Точилка працює? Да, вона працює. Як вона працює, це вже інше питання. Якщо потрібно заточити щось швидко, то в принципі, да, вона буде працювати, вона нормально заточить. Якщо це має бути не якийсь професійний інструмент, а домашній, що вам десь там поправити треба чуть-чуть чи ще щось, то вона заточить, як бачите, вона точить. Але, дивіться, якщо звичайно брати камінь для точіння, коли ви точите, чи так ведете, чи так ведете, ви можете по площі розрахувати, чи це буде кінчик точитися, чи це буде аж тут точитися. В даній точилці ви кінчик проблемно заточите, бо він, бачите, тут спадає відразу. І ви оцей кінець не заточите. Бачите, відстань від центр от є, і от до сюди відстань. От запам'ятайте, яка вона, це буквально от, бачите, оця от відстань, і оце от воно не буде зовсім точитися. А каменем ви зможете оце от підточити під саму цю. Далі, якщо буде якийсь отакий ніж, коротенький, то ви взагалі там половини навіть ножика не зможете відточити. Тобто хід його от все. Тобто ви по суті точите Менше половини ножика. А якщо брати камінь, ви собі або виставили кут, або, якщо знаєте, взяли його і чик-чик-чик-чик-чик, весь поправили, і він весь заточився. Потім, який нюанс? Оці от штуки всередині, вони чуть ходять. А чим монолітніша конструкція, тим точніший кут, тим коли ви точите, ось так от, буде один кут зберігатися, і заточка буде рівномірна по всій площі ножика. І тоді він буде нормально без зазубрин різати. Це стосується кожного з цих. Але якщо за сто гривень, якщо для дому, якщо десь швидко підточити, поправити, ножі, допустим, не ось такі маленькі, а кухонні отакі от, то ви бігом і готово. В принципі, свої гроші вартує. Висновки робіть самі, але якщо ви нормально точильним каменем вмієте користуватися, то ця штука вам нафіг не потрібна. Дякую за увагу. До нових відео.